Коротше, дівчата, добрий ранець. Зараз я оцю все поприбираю. Вчора була в магазині і все одно треба щось замовляти. Я вже просто як цей. Я не знаю, це вже є побутове життя, коли ти розумієш, що тобі треба те замовити, там купити, те сплатити, ти вже в цьому обіході, ти вже в цій піраміді, і по-іншому ти ніяк не можеш. Це нормально, просто сам факт, що чому я вчора це не зробила. Щоб сьогодні зранку вже б я прокинулася і була з кавою. А там, де кава, там і чай. Не сушаться ці речі, але я думаю, вони вас не смущають, я сподіваюся. Дякую. Ми починаємо з того, що я заповнюю щоденно. Ну, взагалі ранок почався з того, що я зробила розтяжку, зняла це все в Телеграм. Знімаю іноді, ну як іноді, це вже ввійшло в таку звичку, в традицію. І я рада, що я несу корисний контент саме з розтяжки, чому я сама полюбила розтяжку, тим паче я людина, яка взагалі ненавиджу всі ці вправи. Я тільки для себе, нікуди не знімати, не показувати. Та й таке. Коротше, що хочу розказати вам. Зараз я напишу свої плани у щоденничок, і ми продовжимо з вами розповідати. Я продовжу тему про вчителів, про мою школу, щоб ця тема була закрита, і коли в мене будуть запитувати про школу, щоб я зразу казала посилання на відео. У мене закінчився абонемент, але на цьому тижні у мене він закінчиться, тому треба його купити. З доставкою, коротше, якась фігня, я не зрозуміла. Я замовила доставку. Два там кофе, ще один кофе, кофе. Обожнюю так казати. Не дай Бог хтось мене буде виправляти. Замовила доставку, мені приходить сповіщення, тому що там сплачено 9 гривень. Це мої бонуси списались чи що? Я не розумію. Скільки я замовляла? Що це за прикол? А ще я зрозуміла, що моє день народження через 21 день. Йобін-бобін. Як я буду його святкувати? Я не знаю, у мене немає планів. Тим паче, ну я знаю, як я хочу, але у мене там просто захист курсової, починається і сесія. І щоб так прям втілити мої захочення у життя, я не знаю. Саме не розумію прикола. Це, напевно, реально з бонусами, або я щось не зрозуміла. 9 гривень. 9 гривень.
Ткаченка в Києві відкрився України. 30 квітня.
Яку знецінюють деякі блогерки, не завершується, і хай далі пише пісні. Так в чому проблема? Ну, для того, щоб так сказати, треба зрозуміти просторі, де існує онука, де існує, господи, та ж сама.
Боже, яка я щаслива. Зробила тести по адмінправу. Зараз я їх відправлю. Немає слів. Зараз я це запишу ще в свій щоденник, що я її зробила. Навіть не замислювалась над тим, скільки у нас багато шароварщини і деяких пісень, які я в апріорі не чула. Напевно, скарб, що я їх не чула. Тому що «Дика дичка» я почула на Ісландії, коли ми ходили.
Це не Джавеліна, це не Хаммер, це моя дівчина. Не виходить з голови піксель спідничка.
Я це дивитись не буду. Я відмовляюсь. Я, в принципі, дуже непогано ставився до цього, до позіка. Як його називають, виявляється, позитив це.
Я його взагалі не чула, і мені просто це ще раз підтверджує той факт, що якщо людина доросла, це не значить по віку, типу, що їй 30, 35 років, то не взагалі не означає, що вона розумна, розвинута. Я хочу продовжити тему про школу, щоб закрити повністю це питання, тому що у мене багато хто запитує про булінг у школі. І я продовжу тему саме з школи, з моїх спогадів і навчання. Про школу я можу сказати, що я не змінювала школу, я навчалася в єдиній школі 19-й. Якщо я зараз вимажу тоналкою себе, це буде не класно. Особливо, коли я вже вся вдягнена, сіла фарбуватись. Ось ця біла цяточка, і тут ще десь є. Це я в перший день вирішила почистити зуби. І паста в'їлась. Я не знаю, як її відмити. Можливо, це можливо, але я, знаєте, так не придала цьому увагу. Нехай буде біла цятка. Коротше, я не змінювала школи. У мене був дружній класний клас. Да, приходили, знаєте, це в кожному класі були якісь странні однокласники, але вони згодом кудись переводились в інші школи, в інші класи. В інші класи, у нас просто в інші школи. Стираю кроси. Ну, я думаю, що нічого страшного, що ви будете там трішечки чути це. Я можу відкрити вікно, щоб ви чули, як птічки співають. Хочете? Побачимо, як воно буде на фоні. Насамперед, в школі у мене Не було проблем, поки я ходила на додаткові заняття, про які я вже розповідала, і ці заняття нічого з собою не вкладали. Тобто наразі я можу дійсно сказати, що я нерозумна маленька дівчинка з першого по п'ятий клас, ну по четвертий клас, це третього класу, поки я не пішла з додаткових занять від цієї вчительки. Я пам'ятаю, як спочатку вона нормально до мене ставилась, але після, ну мені здається, це те, що я перестала ходити до неї на додаткові заняття, а вони ж були платні, звісно. Я не знаю, чи це нормально, чи це законно, входить в додаткову плату вчителя, і це взагалі, ну, типу, нормально, тому що коли нам вчитель Артур Петрович, дай Бог йому здоров'я, сподіваюся, що у нього все добре. Вчитель по історії сказав, що якщо б у наших вчителів була відповідна зарплатня і у викладачів, то вони б зараз не брали гроші. І він каже, то я б зараз не брав гроші за те, що там я даю навчання. Я пам'ятаю, він просто брав копійки, він там за годину заняття брав 70 гривень, ну, додаткових навчань по історії, за які я просто безмежно йому вдячна. Я могла сидіти на його заняттях по 4 години додаткових, тому що настільки мені було цікаво слухати цю людину, і настільки я любила історію завдяки саме цьому вчителю Артуру Петровичу. Я дуже йому вдячна за це. Тим самим я полюбила історію завдяки саме йому. І він сказав, що типу, якби у нас була відповідна зарплатня нормальна для вчителів, то зараз би ви не платили мені гроші. Так я розумію, що це було, ну, не взагалі-то так по законодавству, але я не знаю навіть. Цього моменту я не уточнювала, тому що це все всі робили. Моя мама і тато беззаговорочно, без проблем, аби я навчалась. Виглядали ці додаткові заняття. Вони виглядали так. Ти сидиш, тобі на дошці намалювали ГДЗ з ГДЗ, і вона пішла далі кудись. А ми далі вільну годину, 2-3, просто нічого не робимо. Я пам'ятаю, що у мене були великі проблеми з математикою, типу не з тим, тому що кожного, коли нас закривали або на карантин, там, грип чи щось таке, коли, наприклад, я хворіла один раз, я захворіла в школі, запалення легень, я не пам'ятаю, як це називається. І на всякі канікули нам задавали великий обсяг домашки саме по, я пам'ятаю, по цій математиці. У нас був підручник Петерсон, цей всратий. Хто мав справу з цим Петерсоном, напишіть в коментарях, тому що я знаю, що дівчата, які є, застали цю програму, а це взагалі, по-моєму, була вона, ця жінка, яка написала цей Петерсон. Ну, у мене просто питання, що в голові у цієї жінки, як так можна взагалі знущатися над дітьми, щоб таке вигадувати? Були деякі задачі, вирішувала моя сестра, яка старша за мене на 13 років вона телефонувала своїй подружці. У той час вона була на першому курсі, ми вирішували якусь задачу з чоловічками. Таких ситуацій було багато. Просто я, щоб ви розуміли масштаби цього тупізму, тому що я не розуміла, я це ненавиділа, я ридала постійно на кухні, я вирішувала математику з моєю тьотєю, я взагалі не розумію, як вона мене витримала в ці тяжкі години, тому що, ну, уявіть, там канікули, там весняні, скільки там, 2-3 неділі, і кожен день я вирішувала цю математику, я ридала, я ридала над кожною задачею, тому що я не розуміла, я не хотіла розуміти. Я ненавиділа вже тоді, з першого, з другого класу, рахунок. Я й досі, я не соромлюсь того, що мені головне округліть. Мені головне, щоб було більше, ніж мало. Я не вмію рахувати, скільки до котрої мені потрібно щось. У мене повинні просто вони бути, ці гроші, і щоб вони завжди були більше, ніж потрібно. Ось, все. У мене немає розуміння, чи це дуже дорого. Це чи... Ну, я, звісно, розумію, що там Rolls-Royce, якщо він коштує тоді, то я розумію, що я можу собі це дозволити, але не наразі. В такому сенсі. І на той момент, коли я вже вирішувала ці задачі, я ридала. Я буду по уривкам розповідати, тому що мені здається, що я не в фокусі. Розповідаю про цю ситуацію. Четвертий клас, мені виповнилось тоді, четвертий клас, скільки мені було років? 10, може бути, 9-10 років. 10 років мені було. А у мене був день народження, і всі знають цей прикол, що коли... Ну, <laughs> всі знають, коли у тебе день народження, ти приходиш і всіх пригощаєш смаколиками. Взагалі немає сенсу, типу, що це буде, це там сік або якісь шоколадки, щось таке, ну, типу цукерки. І була ситуація, моє день народження випадало так символічно, це випало, що це був кінець навчального року, і це був четвертий клас, тобто ми вже переходимо у п'ятий клас, це вже нова середня школа, типу новий вчитель. Це моя остання так запам'ятована зустріч з нею була, з цією вчителькою. Що я прийшла у школу з цими смаколиками. Типу, пригощати клас. Я думаю, що у всіх така тема знайома, у всіх таке було, що я взяла дівчинку, яка допомагала мені це все розкладати, роздавати по класу, і почалось по рядам. Я перший роздаю, потім ще інші, потім ще. І так вийшло, що я перший ряд розклала і йду до вчительки. Йду до вчительки, і вона показово при усіх отак відштовхує це з свого стола, каже мені: забирай чи щось таке. Нет. Я не в розумінні, чому. Чому нет? Чому, типу, вона так показово, що це показує? Що ти навіть не хотіла б, ти просто могла його не брати, або, ну, я не розумію. В той момент вона показово мене отак бере за одяг, за ось тут, отак виставляє перед собою і каже: Всі знають, кому потрібно першому видавати, типу, якусь їжу. Я дивлюсь на неї і задаю питання. Кому? Типу, я не в розумінні. І вона каже, і голос з класу, це якась, ну, я навіть розумію, хто це сказав. І вона каже, по-перше, треба вчительки дати. Я вообще в тріху, я не розумію, хто це вигадав. Мене цьому не навчали. І взагалі без різниці, кому першому видавати ті самі соки з батончиками, тим паче ти розумієш, що у мене, ну, типу, у мене як день народження було, я пригощаю, це нормально. І задавати питання з приводу того, всі знають, кому потрібно було видати перший смаколик, це було, ну, просто... Зараз це був би просто крінж, і я просто розсміялася. Але коли я розповіла про цю ситуацію мамі, вона сказала приємну річ про неї. І знаєте, я вже йшла розповідати цю історію мамі, що я, знаєте, як я винна, що у мене така ситуація минула, що я знову перед чимось напартачила в школі саме перед класним керівником. При всьому при тому, що у мене не було проблем ні з цими, <laughs> не з однокласниками, з друзями, якими я навчалась. Типу, у мене не було приколів, зауважень, щось там за поведінку. А можливо, що... Ну, тобто я була абсолютно звичайним, і бігав, і сміявся, і реготав, і падав, і приходив як чучело чорне додому, тому що йому подобалось це все, і ні бантики мені не були потрібні, і білі колготи вони були чорні. Тобто, звичайна, та сама дівчинка, яка також навчалась, просто я не розуміла, за що мене чмарила вона так. Ненавиділа просто. І ось це вивод, і от ось ці фрази «горе лукове», «я тебя, ты меня уже, ты у меня в печенках сидишь». Ось такі вислови, вони ще багато, якщо згадають мої однокласники, я думаю, що вони ще згадають щось цікаве. Щоб ви зрозуміли, напевно, це буде такий прям більш розмовний контент. Людина, яка вас висміює будь-де, навчання, школа, це може бути і університет, і робота, яка намагається вас висміяти прилюдно при усіх, при класі, при групі, при вашому колективі на роботі, будь-де, це показує її як мінімум з не те, що непрофесійною, вона просто як максимум вона деградант. Я не знаю, чи є таке слово деградант. Тому що життя – це завжди навчання. Ви навчаєтесь кожного дня чомусь новому. Комунікація з людьми, ви її як хочете, вам все одно потрібно спілкуватися з людьми. І це грає лише на вашу пользу. Головне вам навчитись розуміти, Розуміти те, що люди різні, і чим менше ви будете реагувати і змінювати просто ставлення до ситуації і не надавати ніяких, просто дивитись на людину як просто на об'єкт, який... Тому що люди, які висміюють тебе, вони, по-перше, самі намагаються показати свою власність, виїхати на комусь, а це що може бути гірше. Я навіть не знаю, чи потрібно це пояснювати вам, що може бути гірше, коли людина виїжджає на іншій. Тобто мені 19 років, у мене так само є ситуації в моєму побуті, люди, які старше за мене, ну, я не буду казати рік, я буду казати просто як мій тато, як мій тато, але мають на нагоді у якійсь ситуації згадати ситуацію, щоб висміяти мене прилюдно. Просто пригадати якусь ситуацію прилюдно. І так, типу, ну таке... Помилки – це клас. Помилки і виправлення їх, і ще раз, і ще раз, і ще раз – це клас. Тому що тим самим ви набуваєте досвіду, ви набуваєте для себе розвитку, а вони залишаються на тому способі деградування, будемо казати так. Сподіваюся, що я була вам корисна, на цьому розповіла, когось відволікла там від якихось думок, і ви замислитесь і просто зміните ставлення до людей, тому що так вам буде краще і легше жити.
4, мостик, раз, два, 7, 8. И раз, два, три, четыре, пять. Раз, два, и три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Руки наверх. Раз, назад. Ясно? Да. Окей, можем идти дальше. Мы
Вот тут вот. Да. Нет, ну сельпо, который... Бігу на машину. Дивіться, яка краса.
Николай, а чомусь він саме Николай, як ви можете побачити на скріншоті, відповідає: я б вступив з вами в дискусію, але не нариваюсь до страшних людей, бо раптом до бійки зійде, а як я розумію, вам на своє обличчя чхати. Гарного вечора. По-перше, я дійсно не розумію, що він мав на увазі. От абсолютно серйозно, я не розумію. Бійка, обличчя, чхати людей в інтернеті.
Я в шоці від психологів.
І при цьому маєте намагати справжні гроші за консультації.
У мене очі відкрилися з іншого боку.
Справжні гроші, які люди могли би витратити на норм.
Третє око відкрилось.
Інша глядачка. Вона психологиня, тобто
Мені залишилось тільки поприсідати. І все, я піду в душ. І хочете, я вам покажу, як я кросівки сушу? Де лайфхак, як я сушу кросівки. Ну, а що робити? Таке життя. <laughs> Ну, просто вони так будуть у мене висихати, я не знаю скільки.
Років 100. У мене ще там одні є, які сушаться. Також сушаться вже до мене знов. Не проси. І я згадала ще історії, як вчителі на всяких заняттях, наприклад, уже це було у старшій школі, намагались висміяти або принизити інших класників. Багато чого я не пам'ятаю, але якби я там, наприклад, вела розмову з Лєрою там, або з Крістіною, то хтось з моїх однокласників, вони 100% згадали би те висловлювання саме до них казали вчителі, саме образливі слова. І це, я думаю, це в кожній школі така була фігня. І мені прикро іноді, що вчителі мають за мету когось вдарити, когось схватити, когось лупанути і зробити це в целях, як це скажемо, виховальних. Хоча, знаєте, в кожній школі є прибацані. Я впевнена, що в вашій школі так само є. Просто сам факт, що це треба проаналізувати і сказати про це, що це, ну, що це таке було, і це ненормально, тому що багато, наприклад, я не знала, що так не можна, типу, що не можна, при всьому при тому, що я росла в сім'ї, в якій на мене ніхто ні разу не підіймав руку. Тобто у мене не було метою мого виховання, не було підіймання рук на мене, якесь хватання за шкіряку. Один єдиний раз, це коли папа мене <laughs> поставив в кут, я назавжди це запам'ятала історію, коли я розлила в очередной раз чай. У мене звичка постійно розливати чаї, постійно, солодкі, щоб це було бажано чаї. І тато мене поставив, <laughs> просто взяв так за шкірку мовчки і поставив в кут, тому що я розлила цей чай, коротше, повністю на ковер, при всьому при тому, що завжди я їла в кухні, а тут мені зробили просто вечір вкус, включили, вмикнули улюблений мультфільм, поставили стул, на стул поставили чай, якісь чи сухарики, чи якусь улюблену, коротше, недозволену їжу. І я взяла і ногою просто по приколу його, чи я не пам'ятаю, що мною тоді управляла, що я його просто перевернула. Так ось, при всьому при тому, що мене ніколи на мене ніколи не підіймали руку у школі, і для мене це було, коли я бачила, як когось могли просто взяти ляща, взяти за шкірку, з якоїсь сторони просто по голові вдарити, типу, або підзатильника такого, ну, звиняйте, доросла жінка, якій там за 55 років, я не знаю, скільки вона, але вона виглядала, може, їй було і 40, може, їй було і 50, але вона виглядала просто як за 60. Сказати, чогось вона мене навчила, ні. І коли нам казали, ваш керівник вас так навчив, вас так виховав, да ні, це завдяки деяким батькам, що деякі люди, які вони є, і Вони такі. Тому мені здається, що класний керівник мій, з мого досвіду в начальній школі, навчив мене тільки тому, як не треба робити, і тільки жахіття було в мене. В моїй душі залишився такий згусток гівна. Але він повинен бути, щоб розуміти, яким повинно бути виховання, яким не повинно бути виховання. І коли нас принижують перед усіма і кажуть, що да, ким ви будете, або тим самим, коли кажуть, да ви будете сантехніками, або ви будете дворниками. Я маю на увазі, я не розумію просто, коли мені кажуть, що да ви будете ніким, тире ви будете сантехніком, дворником. Хочу нагадати, що сантехнік і дворник – це той самий обслуговуючий персонал, як і людина, яка надає послуги юриста, або людина, яка працює офіціантом, або людина, яка працює чиновником тим самим, або депутатом в країні. Депутат – це та людина, яка працює в першу чергу на народ. Вона узгоджує законодавство, узгоджує нормативно-правові акти задля країни, задля держави, у якій кермом держави є сам народ. І ті самі дворники і сантехніки, електрики – це найважливіша частина суспільства, частина професійної спілки, будемо казати, яка потрібна на такому самому рівні, як і юрист на роботі, як і баріста в кав'ярні, так само. І тим викладачам, які прирівнювали, це совкові, напевно, методи, мені здається, так. Ну, звісно, на голові таке. Коли вас намагались запугати, і відразу, звісно, у дітей розуміння з'являється ось це дебільне. Я впевнена, те, що батьки вже давно, я сподіваюся, більшість батьків вже не використовують це розуміння челяді, породістих і непородістих, з самого дитинства. Це вже з віком ми набуваємо аналізу і розуміємо, хто блядота, яка сидить там на лавочці і має спектр інших соціальних здобутків, і людина, яка така сама, як ти, такий самий робітник, такий самий надавач послуг, за які отримує гроші, і той самий... Я так хочу до вас якось донести, щоб нікого не образити, але просто зрозуміло, це розуміння навіть і в школі вже на нас впливає. Оце челядь, а це високого общества, люди. Розумієте, про що я кажу? Да ніхіра, не хочу, ну, мені не хочеться так акцентувати, просто мене прям це дратує з одної сторони, що у когось мама може працювати в тому самому буфеті, людина, яка прибирає або працює в сфері клінінгу, вона вже поділяється на нижчу сферу. І коли нас запугували, я пам'ятаю, це ДПА було з 4 на 5 клас, що нам казали, що це найважливіший, вона казала, що це найважливіший екзамен в житті, що якщо ви його не здасте, не те, що діти, у вас все вийде, треба навчатись, треба розуміти, або навчатись треба, ну, щось таке, розумієте? Людина не привчає тебе любові до навчання. Та знаєте, як я зараз займаюся англійською, у мене дійсно з дівчинкою, якою займаюся, у мене є любов до навчання. А, наприклад, коли я ходила в школу на навчання англійської, я тільки знала, що мені треба зазубрити щось і десь якось списати, тому що нас також принижували опосередковано, вважаючи, що ми нерозумні діти, тому що ж ми малі, ми ж тільки навчаємось. І тільки висміяти, можливо, аби показати, боже, де приходиться работать, знаєте, з таким. Тому я просто хочу вам сказати, що те, що ви перебуваєте в школі, це такий етап, який вас навчає зі сторони комунікації, де б ви не були, той самий і коледж, школа, інститут, робота, це також комунікація з людьми, це також навчання, це також ваше формування ставлення на людей. І ваша задача не перейматись за кожну гидоту, яка в твою адресу каже якусь образливу річ, а ваша задача робити з цього висновки. Якщо ти не маєш можливості змінити ситуацію, просто змінити ставлення до людей, і тоді вам набагато легше буде жити. Я сподіваюся, що я це розповіла, і дівчата, я думаю, що ви зрозумієте це, що це що таке? Це все школа навчання, це все ваше життя, і це має місто бути. Будь-які труднощі у комунікації, будь-які сперечання, передумови або якісь непорозуміння, воно вам дає досвід. І тільки коли ви в собі натренуєте характер, не піддаватися на маніпуляції, не зволікати на дійсно нерозумних людей, які мають вас висміяти, які мають на увазі вас принизити або висловити якусь погану думку про вас, забійте. Це кажу вам я. Я дуже рада, що ви дивитесь мої відео. Мені дуже приємно, коли я бачу актив. Це мене спонукає робити більше відео, а якщо немає цього, то мені просто здається, що я знімаю в нікуди. Тому мені приємно бачити ваші коментарі. Я все бачу, все читаю. Це дуже, дуже багато чого варто. Дякую вам. Підписуйтесь на мій інстаграм, купуйте вхід в телеграм. Коли ви купуєте вхід в телеграм, ви підтримуєте мене як автора думок своїх. Тому дякую вам величезно, мені дуже приємно. До зустрічі з вами знов. Боже, як мені перестати це фотографувати? Ніхто мені не скаже. Таку красу.